тринадцяте грудня, перша година дня, Львів. Сьогодні у Львові сонечко. Дуже, дуже красивий храм архітектора Павла Римлянина. От якщо ви подивитеся там зверху, сьогодні вперше помітив орел, дуже подібний до орла, який є на гербі Польщі. Кілька днів тому назад у Львові були три президенти: президент України, президент Польщі та президент Литви. Зараз сім градусів тепла, тепло. Я одягнув доволі легеньку курточку. І це в середині січня. Я взагалі не люблю холоду, особливо якщо в мене немає доступу до каміну. І завжди середина січня в мене асоціювалася з хрещенськими морозами. Тобто якраз в середині січня має бути найхолодніша пора року. І першого січня у Львові було приблизно дванадцять градусів тепла. До сьогодні, з першого січня, не було ні одного дня в день, щоб була мінусова температура. Сьогодні плюс сім. Я кожного дня дивлюся на прогноз погоди. І практично до кінця січня Також, згідно з прогнозом погоди, немає ні одного дня, де вдень був би мороз. І я це сприймаю виключно як чудо. Україні потрібно було чудо цього року, тому що Мордор хотів знищити Україну через руйнування інфраструктури. Якщо немає електроенергії і на вулиці мінус двадцять, мінус тридцять, і якщо це триває три-п'ять днів, це означає катастрофу. Це означає гуманітарна катастрофа для держави. І керівники держави дуже-дуже переживали про це. До речі, зараз, ось цей час, буквально тисячу півтори-дві тисячі кілометрів на схід від Львова, температура в Мордорі мінус двадцять, мінус тридцять, мінус сорок градусів. Отже, це чудо, без сумніву. Але от якщо говорити про те, що мене найбільше, напевно, вразило протягом останніх кількох тижнів, це погрози фактично українській державі, які звучали від еф ес бешного кодла, яке тут, в Україні, вже десятками, а насправді і сотнями років. Отже, шостого січня вперше українська мова звучала в Києво-Печерській лаврі. І ось площа Ринок. Ось так. І наш прапор все ще там. Гарно майорить.
Багато людей на вулиці. І Стерненко називає його Паша Мерседес. Тому я буду використовувати цей термін також. І ось він там був, наскільки я розумію, в тій Києво-Печерській лаврі. В нього це забрали. Зараз, наскільки я розумію, офіційно верхня частина лаври належить державі, і там, але на, на Різдво сьомого і шостого січня Православна Церква України е, там мала службу. Але було інтерв'ю, і Паша Мерседес почав говорити щось на зразок того, що все це майно оцієї лаври повернеться знову до них, що вони вже пережили не одного президента, переживуть і президента Зеленського. І я це сприйняв виключно як погрозу. Тобто, по великому рахунку, вони кажуть, що Україна, ти програєш. Прийде знов сюди Мордор, і ми знову тут будемо командувати, і ми знову тут будемо. Я це сприйняв виключно як саме, е, саме це. Ми живемо справді в історичний час, коли нарешті держава відчула, що в неї є сила зайнятися цією проблемою. Зайнятися проблемою, коли нібито віра, а насправді ніякої віри там немає. Е, є твіт Данилова, Данілова, Данилєва, е, який також приблизно на Різдво сказав, що ось ця мордорська так звана церква, там немає Бога, там немає віри.
І він сказав, що вони ібліси. Тобто, абліси, це, наскільки розумію, це взагалі означає демони. І ми знаємо, що Христос сказав, що потрібно дивитися не на слова, а на плоди. Тобто люди повинні дивитися, як себе поводить е, церква, і чи вона справді такою є, якщо те, що вона робить, іде проти Євангелії, проти людства. І ми знаємо, що зараз ось ця мордорська так звана церква заохочує вбивства українців. Яка може бути там віра? Де там може бути Бог? Якщо всю історію останніх п'ятсот, шістсот, сімсот років так звана ось ця мордорська церква, довгий час вона взагалі була просто як одним з міністерством ось цієї імперії зла. І дуже-дуже, звичайно, ми віримо, що українська держава нарешті дасть раду ось цьому кодлу, яке, прикриваючись Богом, насправді вела, веде і вірить, що буде вести в майбутньому ось цю політику геноциду проти добра і проти Бога. Отже, ось такий емоційний зараз в мене м- таке невеличке відео. Мене це зачепило дуже сильно, коли ось я почув ось ці погрози цього Паші Мерседеса на... Це фактично погрози не, не тільки і не стільки президенту Зеленського, а це погрози всій українській державі. Ось вежа наша телевізійна у Львові. Дуже, дуже красиве сонечко. тринадцяте грудня, п'ятниця, перша година дня. Бог благословив Україну прекрасною, сонячною, теплою погодою в рік дві тисячі двадцять третій, в січень. Перемоги всім нам. Була сходинка. Перемоги всім нам, Україні, всьому світові, перемоги добру, перемоги добра в дві тисячі двадцять третьому році.